Помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї, та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я, отже, оправданий був би Ти в словах Твоїх, та переміг би, коли б судитися Тобі. Бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрости своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості у Відверни лице Твоє від гріхів моїх, та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, від ким, не відки мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого не відійми від мене, поверни мені раді спасення Твого, і Духом Могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх, і безбожній до Тебе навернуться. визволь мене від крові, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать вівтар Твій твітельців, помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істинно полюбив єси, Невідомої таємне мудрості своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, від ким, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відійми від мене, поверни мені радість спасення Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться. визволь мене від крови, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою. Бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою Своєю, Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать на вівтар тельців. помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, Невідомої таємне мудрості своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені, Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, від ким, не відки мене від лиця Твого, і Духа Твого, Святого не відійми від мене, поверни мені раді спасення Твого, і Духом Могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться. визволь мене від крові, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать вівтар твій твітельців, помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, Невідомої таємне мудрости своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, від ким, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відійми від мене, поверни мені, раді спасення Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться, визволь мене від крови, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. У Господи, ласкує Своєю, Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать на вівтар тельців Помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істинно полюбив єси, Невідомої таємне мудрости своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, від ким, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відійми від мене, поверни мені радість спасення Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться, визволь мене від крові, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою. Бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать на вівтар твітельців, помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, Невідомої таємний мудрості Своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, не відки мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого не відійми від мене, поверни мені раді спасення Твого, і Духом Могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться. визволь мене від крові, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать вівтар Твій твітельців, помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, Невідомої таємне мудрости Своєї явив ти мені, Покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, від ким, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відійми від мене, поверни мені, радість спасення Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться, визволь мене від крови, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою Своєю, Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать вівтар твій твітельців, Помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істинно полюбив єси, Невідомої таємне мудрости Своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого не відійми від мене, поверни мені раді спасення Твого, і Духом могутнім, укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться, визволь мене від крові, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкує Своєю, Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать на вівтар твітельців, помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, Невідомої таємне мудрості своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у нутрі моєму, не відки мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого не відійми від мене, поверни мені раді спасення Твого і Духом могутнім, укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться. визволь мене від крові, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать на вівтар твітельців, Помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, Невідомої таємне мудрості Своєї явив ти мені, Покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого святого не відійми від мене, поверни мені раді спасення Твого, і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться, визволь мене від крови, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі нелюбі, жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. У Господи, ласкою Своєю, Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать на вівтар твій тельців. Помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істинно полюбив єси, Невідомої таємне мудрости Своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, від ким, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого не відійми від мене, поверни мені, раді спасення Твого, і Духом могутнім, укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться, визволь мене від крови, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою. Бо коли б жертви бажав, ти дав би я, цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою Своєю, Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать на вівтар твітельців, помили мене, Боже, з великої ласки Твоєї та з безмежності милосердя Твого, згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би ти в словах твоїх, та переміг би, коли б судитися тобі, бо ось у беззаконнях зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, ось ти істину полюбив єси, Невідомої таємний мудрости Своєї явив ти мені, покробиш мене і сопом і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої, серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови у моєму, від ким, не відьки мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого не відійми від мене, поверни мені раді спасення Твого, і духом могутнім, укріпи мене, навчатиму беззаконних путів Твоїх і безбожній до Тебе навернуться. визволь мене від крови, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою, бо коли б жертви бажав, ти дав би я, Цілопалення Тобі не любі. жертва Богові Дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди. Приношення та цілопалення тоді положать вівтар твій твітельців.